Людоньки, всім привіт! При переході з теплого на холодний сезон і навпаки, багато людей стають перед вибором, що ж таки придбати собі – шини чи комплект коліс, щоб ти міг в будь-який час взяти і замінити, коли тобі треба, не чекати в чергах на шиномонтаж і так далі. Але в цих моментах є доволі таки багато саме фінансових складових, адже комплект коліс він коштує дорожче. За комплект коліс, наприклад, вживаних зі вживаною гумою, яких у нас дуже багато продається, можна придбати нові шини. Нові шини все ж таки мають дещо кращі характеристики, ти точно впевнений, що ти купив нову відповідного року, зі вживаними є дуже багато маніпуляцій, плюс колеса там можуть бути погнуті, побиті, поламані, якби нове все ж таки є нове. Так от, на своєму досвіді трішки розповім вам, трішки поговорю на камеру. У 2021 році я зіштовхнувся з подібною ситуацією. Я тоді придбав Volkswagen Golf з Німеччини, який приїхав зі стертою літньою гумою, і зимових коліс не було взагалі ніяких ні у вигляді шин, ні у вигляді повноцінних коліс. Я тоді таки довго розмірковував, один із аргументів, чому я вирішив все ж таки придбати саме шини і переставляти їх на одні й ті самі диски, це те, що на тому автомобілі були фізичні датчики тиску в шинах. Якщо тобі треба додатковий комплект, наприклад, коліс, тобі треба ще і в нього закинути датчики тиску, їх програмно підв'язати до автомобіля. Я таки вирішив, хай краще будуть одні диски, в залежності від сезону буду приїжджати на шиномонтаж і змінювати. Але зате у мене буде два комплекти нових шин, які мають свої заводські характеристики. Особливо мене це цікавило саме в зимових шинах. Тоді я так і вирішив. І окрім того гольфа, ще таку ж ситуацію, такий же ж підхід я використав і для свого електромобіля Mazda MX-30. І аргументом знову ж таки виступив саме наявність датчиків тиску в шинах, в цих самих колесах, які в електромобілях в більшості йдуть фізичні саме в дисках. Щоб не купувати, не витрачатися ще на одні диски, я вирішив та придбаю краще також нову гуму і буду її переставляти. Що я за цей час зрозумів? <laughs> Що все ж таки краще мати, якщо є фінансова можливість, додатковий комплект коліс. Тому що дуже часто на шиномонтажах бувають черги, немає бажання, немає часу поїхати це все перевзутися. Я, наприклад, мешкаю у приватному секторі, в мене є приватне подвір'я, де я можу самостійно дістати домкрат, ключ і це все переставити і швиденько їхати, тому що що сніг, що тепло може приходити доволі таки неочікувано в наш час. І тут також момент, нові колеса, вони коштують немаленьких грошей. І от зараз настав час, коли мені, наприклад, на мій наступний електромобіль, замість цього сірого Mazda MX-30 у нас приїхала червона, також на літніх шинах, ніяких дисків, ніяких коліс додатково з неї немає. Я вирішив, що через те, що все ж таки є черги на шиномонтажах, плюс кожного разу, особливо зараз, там 17-18 діаметр коліс перевзути, вже ціна підстрибнула набагато сильніше, ніж це було у 2021 році. Все ж таки я, мабуть, краще придбаю вживаний комплект дисків і вживаний комплект гуми для свого наступного автомобіля.
Тут, мабуть, головне все ж таки стало те, що цей електромобіль проїздив 2 роки на зимових шинах. <laughs> Літні так і лежать. В першу чергу, тому що пробіги невеликі, 6-7 тисяч кілометрів на рік я на ньому проїжджаю. Я на ньому не долаю якихось супервисоких швидкостей, щоб там турбуватися влітку, що я на зимовій їду, що не перевищувати, не стерти її якимось там моментами чи гальмуванням, чи надмірною швидкістю. Коротше, я вирішив, нехай буде зимова, не буду перевзувати. Плюс ще я експлуатую цей електромобіль в таких умовах, де часто відсутнє покриття, і коли йде й дощ, там ж слизько, і зимова гума реально справляється дещо краще з контактом, і вона м'якша, комфортніша через свою еластичність на поганих дорогах. Ну, але для наступного все ж таки вирішив, щоб там не їздити постійно на зимові, все ж таки придбати комплект. І зараз якраз маю поїхати забрати диски. Вдома вже лежить гума, яка приїхала трішки раніше. Все куплено вживаним. Якраз таки повний комплект виходить мені біля, дайте на секундочку, біля 21 чи 22 тисяч гривень, що у 18 розмірі якраз таки 215 55 18 дорівнює вартості нового комплекту гуми зимової. Поїхали отримувати диски, ставити їх на автомобіль і подивимося, як він буде, по-перше, виглядати. По-друге, <laughs> знову ж таки, треба буде вирішити питання підв'язки датчиків тиску в шинах, тому що вони тут є фізичні і я такого на Мазді конкретно ще не робив. Погнали!
Так, пошта Мазда підготовлена. Сюди, на жаль, тільки диски влізуть. Тим більше після чистки ще й гуму і диски напихати не хочеться. Йдемо забирати. Так, є всі чотири. В принципі, якщо зняти поличку, то ти, мабуть, би ще й шини влізли. Ну, хіба під стелю, мабуть. Коротше, поїхали ставити. Перевзувати, як ви зрозуміли, я буду оцю красуню, але поїду не на ній і не на своїй сірій. Поїду на ДВЗ. Його теж треба перевзути і треба 8 коліс якимось чином відвести. Тепер перевантажуємося ще раз сюди. Для розуміння масштабності моїх рухів. Повний причіп 2,35 довжиною. Отаку гуму, це Goodrich, я придбав на Мазду свою червоненьку, ще з доволі непоганим протектором. Доволі таки м'якенький корд у неї, вживано, там рік перемальований, але найголовніше, що рівна і що ще є нормальний залишок протектору. Комплект мені обійшовся у 8 тисяч гривень, що дорівнює ледь не менш ніж двом новим колесам. Ну, власне, поїхали ставити, балансувати, подивимося, що там покаже. Ну, і ще 4 треба перевзути мені Passat, бо він на літі приїхав.
Ну, я тут майже все перевзув. Лишилось два колеса на Пассаті поставити. Що мене потішило, так це те, що ця вживана гума, яку я поставив на ці вживані диски, виявилася, мабуть, дещо кращою, тому що по балансуванню вдвічі, а на деяких і втричі менше вантажів було одягнено. Балансується рівненько, тільки два колеса, здається, трішки є таке биття, скоріш за все, тому що стояли попереду і автомобіль простоював. Вони стали трішки нерівними саме шини, не колеса. Ну, залишилось поставити на автомобіль, подивитись, як воно буде виглядати на автомобілі. Чорних дисків у мене, до речі, давно не було. Так, перший прикол, тут Mazda вирішила бути, мабуть, не як всі. По-перше, гайки в неї аж 21 розміру. <laughs> У мене тільки головка була 17-19. Нічого собі. Просто я з Mazda так ні разу не знімав колеса. Ні з сірої, ні з червоної, тим більше. Ну, зараз спробуємо. Так, ще чим Mazda вимахалася. Незвичні гайки, на які головка до кінця не налазить. І, що найцікавіше, це шпильки в ступицях, а не гвинти. Ну, це, можливо, я так реагую на це. Бо зазвичай мав справу з німцями, а для японців це, по суті, абсолютно нормальна справа. Тут у нас все як новеньке. Автомобіля пробіг трішки більше 10 тисяч.
Так, і протягуємо. Литі диски затягуємо не до всрачки, щоб потім на шиномонтажах не матюкалися. Вони самі, коли нагріваються, трішки мають таку властивість підтягувати гвинти. Тут все, йдемо назад. І от що цікаво, я зараз дивлюся по часу на камері, скільки я назаписував, у мене на 4 колеса пішло менше 20 хвилин просто зняти, поставити. Ну, звісно, маючи свій інструмент, до речі, давайте покажу, що я маю. Це Makita така гайкокрут. Тут єдина з ним проблема, те, що вони йдуть в основному на 3/4 всі оці перехіднички, головки, якби подовжувачі. Довелось придбати окремий набір. Це от такий телескопічний ключ, який я використовую в себе практично в усіх автомобілях. В моєму гольфі на далекій відстані він їде постійно. Якщо там дуже затягнуте колесо, то просто так розтягнувши його, збільшуємо плече. І у мене ще не було ситуації таких, щоб я ним щось не відкрутив. Він доволі таки міцний. Оцей ключ був придбаний у Німеччині. Колись у мене була ситуація, коли на автобані розірвало колесо. Я тоді придбав ключ, я тоді придбав такий гідравлічний домкрат. Він у мене до 1,8 тонни йде, але <laughs> на цей кросовер, бачу, що трішки не вистачає його, він в максимальному положенні, тільки вже піднімаю колесо, і зазор до землі залишається дуже-дуже маленький. Ну, отакі прилади я використовую, ну і це з набору просто вже знову ж інструментів, оскільки у мене на оцьому ключі для гольфа йде 17-19 головка, яка переставляється подвійна, то довелося взяти отакий, тут це, здається, свічний ключ, он там всередині гумка навіть є, з іншого набору інструменту. Ну що, поїхали затестимо гуму і покажу зовні, як виглядатиме автомобіль На цих чорних дисках. Мені цікава ситуація по датчикам тиску в шинах, тому що поки я не бачу абсолютно ніяких помилок, але вони починають працювати не одразу. Там треба певний час проїхати, потім система аналізує показники з датчиків і видає або помилку, або нічого, <laughs> мовно кажучи, не видає. Тому зараз їду, помилки немає, і от по датчикам, мабуть, сьогодні не встигну вам розповісти. Буде чи окреме відео, тому що відео хочеться випустити сьогодні, а сьогодні неділя, треба ще когось знайти, щоб працювали і це все підв'язали. Поки що попередньо у нас вчора заліпило снігом, точніше навіть крижаним дощем все. Хочу сказати, що доволі непогано гума себе поводить на слизькій поверхні. Система поки що скрізь показує, що в колесах 2,4, на шиномонтажі накачували по 2,5. Ну, але мені здається, що вона ще не підхопила показники, тому їдемо, покатаємося, трішки подивимося на реакцію далі. Я ще виїхав тут на височенну гору у себе, яку ніхто не чистить, тут знизу асфальт і крутий підйом десь пів кілометра, мабуть. От зараз з неї спускаюсь, і знову ж я тільки від'їхав от на крижаній кірці, пробував гальмувати, розганятися. Дуже і дуже класна гума. Я прямо от на такій самій у мене MX-30 сіра, на неї я купував нову Yokohama, не пам'ятаю модель, але це небо і земля. Єдина різниця, що там все ж таки липучка така, вона пристосована більше для, мабуть, все ж таки асфальту покритого таким кашею, снігом. Тут у нас от якраз крижана, я от гальмую і АБС спрацьовує мінімально. І автомобіль, найголовніше, стрімко зупиняється. Я зараз хочу розвернутися і піднятися вгору. Спробуємо, як воно виглядає, але попередньо мені реакція цієї гуми дуже сподобалася, тільки я просто буквально сів і від'їхав на автомобілі від дому. Давайте пробувати ще. Вона шліфує, але автомобіль стрімко стартує. Ну, коротше, я вже задоволений цією гумою, пішли покажу вам. От такий малюночок вона має, такою ялинкою. Тобто схоже на те, що гребти вона повинна дуже і дуже добре. Ну, власне, їдемо. Тепер на гору треба піднятися туди. Що в нас по покриттю? Отакий кашеліт, назвемо це так. Як бачите, там знизу асфальт, коротше, крига. Погнали. Пробуємо. Шліфує. Але, повторюсь, дуже непогано стартує, навіть при тому, що йде буксування, спрацьовує антибукс. Лампочку можна побачити. Але вгору я от вже 50 набрав. 60 то стрибає. Ну от 50 я в гірку в цю лечу, це дуже-дуже непоганий показник. Слухайте, яка крута гума. Я не очікував, що от саме Гудріх чи Гудріч з таким малюнком тут взагалі крига на дорозі, укатана колія.
А ну, гальмування. Слухайте, яка гума класна. Офігеть, як вона зупиняється. Прям таки топчик. Так, пропустимо зараз, може там гірша попереду у когось гума. Що по датчикам? Останнє оновлення 11.22 і нічого не змінюється. То я так розумію, що датчики, мабуть, підв'язалися автоматично під MX-30, можливо, в Mazda так, але увага, я знаю, що треба підв'язувати спеціальним або приладом, або діагностикою кожен датчик. Ну, то це буде топчик, якщо нічого підв'язувати не треба. Сьогодні прям такий день якихось позитивних вражень і новин. Підв'язались датчики автоматично, нічого не треба програмувати, змінилися показники, оновлення 11.28, тобто все працює дуже класно, гребе, зупиняється, тримає автомобіль на дорозі вживана гума. Таких вражень від вживаної гуми у мене давно не було. Ну і давайте нарешті дивитися зовнішній вигляд автомобіля з новими дисками чорними.
What a waste of love. What a waste of love.
Ну що ж, гадаю, вам сподобалося, як і мені тепер подобається. І здається, що перевзуватись на зиму тепер буде дещо приємніше, ніж на літо, бо зазвичай же ж на зиму ставлять якісь меншого розміру диски, не такі гарні, тому що вони вбиваються реагентами і сіллю з доріг, якби. А тут я вирішив не змінювати профіль шин, тобто 18-й діаметр, 215-55 профіль для цього автомобіля, який має доволі таки м'якеньку підвіску. Мені здається, це оптимальний вибір що на літо, що на зиму. Тому вирішив залишити такий якраз компліт, такий самий, як і влітку, щоб особливо нічого не змінювати. За 2 роки це, мабуть, моя така перша суттєва купівля саме для автомобіля в плані тюнінгу, а не в плані запасних частин. Можна було, в принципі, обмежитися виключно гумою, але як сьогоднішній мій експеримент показав, що я за 20 хвилин, навіть менше, навіть, скажімо так, за 20 хвилин я ще й прибрав колеса, які зняв з цього автомобіля, а сюди поставив інші, і це доволі таки швидко, це економить суттєво час і, мабуть, таки й кошти, тому що коли я порахував вартість шиномонтажу, зараз на 18 діаметр біля 800 гривень у нас в Харкові перевзути автомобіль. Двічі на рік, <laughs> коротше, це не маленька сума виходить. Власне, тому і була зроблена інвестиція в диски. Так, вживані, пощастило, що приїхали рівні, не биті, не коцані ніякі. Обійшлись вони мені в 13 500, плюс доставка, коротше, 14 тисяч гривень я віддав за диски, 8 з хвостиком я віддав за вживану гуму 2020 року, яка ще доволі таки непогано гребе. Ну, коротше, такий мій досвід, як бачите, на власному житті перевірено. Спочатку взув на одні диски два типу коліс, що один автомобіль, що інший, два типу шин, а тепер перейшов, знову ж таки, повернувся до коліс, тому що це швидше, це практичніше, це певною мірою на довгу відстань дешевше.
І що ще хочеться сказати, що завдяки тому, що змінюється дизайн коліс, зовнішній вигляд автомобіля також міняється, і це також приносить якусь новизну. Тому, мабуть, ще один плюс за те, щоб міняти саме комплект коліс, а не просто шин на ті самі колеса, це те, що у вас змінюється дизайн автомобіля і його зовнішній вигляд, і вам стає приємніше ним користуватись, на нього дивитись, ним насолоджуватись. Тим більше такою комбінацією, як ця Mazda в Magma Red кольорі, просто виїдає очі, мені вона неймовірно подобається. Коротше, такий мій досвід, таке недільне трішки розважальне, гадаю, для вас було відео і частково інформативне. Якщо воно вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі. Все пишіть внизу, що використовуєте ви, як до цього дійшли, діліться своїм досвідом в коментарях, підпишіться на канал, якщо нещодавно сюди потрапили. І до нових зустрічей. Я поїду ще обкатувати шини. Реально дуже сподобалось, як вони тримають трасу. Знову ж таки, в мене є досвід пересідання з одного автомобіля на інших шинах в такий самий автомобіль на цих шинах. Коротше, я задоволений і вражений. Погнали!